12 червня принесе нам мінливу погоду з хмарністю та місцевими дощами та вітром на окремих територіях України. Давайте розглянемо, якою буде погода у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, можливі слабкі дощі. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з короткочасними дощами. На Сумщині температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з дощем. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з дощовими опадами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде близько плюс 13 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з дощем. У Луганській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але без опадів. На півдні, в Одеській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується малохмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується ясний день без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з можливими слабкими опадами. Якщо вам подобається наш стиль подачі погоди, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. Завдяки вам ми зможемо розвиватися і далі. У Чернівецькій області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується мінлива хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо частково затягне хмарами з можливими слабкими опадами. У Волинській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься мінливо хмарним з короткочасним дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода з можливими слабкими опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода з невеликим дощем.
У Черкаській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо змінюватиметься від частково хмарного до хмарного, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Червневий день нагадує нам про мінливість літньої погоди, де сонце перемежовується з хмарами, а де й дощик освіжить повітря. Насолоджуйтесь кожною хвилиною цього дня. До наступної зустрічі!